Ой, у нас пошкоджено, балконна рама розірвало повністю, повибивало, валяється аж там. Стрес страшний, руки-ноги трусяться.
Надія Глущенко щойно отримала матеріали, аби залагодити пошкодження. Жінка каже, в момент вибуху була вдома.
Спали. Ну, ми від першого прильоту, коли балістика прилетіла, звісно, проснулися, а потім вже спустилися в підвал. Уже все, а потім вже побачили, що вийшло, що там наробило, все побило, звісно, горіло.
У сусідньому будинку тридцять років мешкає Лариса Самойлова. Жінка говорить, у її квартирі вибуховою хвилею вибите вікно.
Сиділа в коридорі з котом, ховалася. Тому не постраждала ні я, ні кіт. Ну, кіт утік.
Пошкоджене вікно. Так, е, вилетіли ті е, стекла повилітали. Це було ж ночі, була вдома, почула дзвон стекла. Роблю в інституті, і в інститут треба бігти, там ми теж убираємо зараз стекла. Там страшне, що робиться. І думаю, у мене ж теж немає те саме, у вікні стекла, теж треба комусь сказати.
Роботи з ліквідації наслідків атаки тривають, говорить керівник Сумського добробату Олексій Клюєв.
В результаті комбінованої атаки сьогодні вночі було пошкоджено корпуси Сумського державного університету. Там працює Де Ес Ен Ес, а волонтери і комунальні організації зараз приступили до закриття віконних блоків житлових будинків, оскільки вони також пошкодили, нарахували понад сорок віконних блоків, тому ми зараз оперативно закриваємо житловий фонд.
Було атаковано е, Сумщина, місто Суми е, одним, одною ракетою і е, близько п'яти-шести шахедів. В результаті було пошкоджено навчальний заклад, дуже значні отримав пошкоджено, частина будівлі знищена. Е, Постраждав і приватний сектор, е, дві багатоповерхівки, десь близько сорока вікон е, вибито, е, декілька балконних рам. Загиблих, поранених немає.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.